Пригріло сьогодні на Хмельниччині. У нас 25 лютого. Зранку морози. Вдень гарно, сонячно. На сонечку дуже добре прогрівається. І цікаво заглянути, що робиться у бджіл по кормах, по розплоду. Все-таки майже весь лютий був доволі морозний. А останні тижня два взагалі кожен ранок мінус 15. Вдень в основному мінус невеликий. Це вже останні деньки, що почало трішечки прогріватися. Так, вибрали якусь сімейку на сонці. Заглянемо, що ж тут відбувається. Так, бджілки підігрілись на сонечку. Вулик темний. Так, бджоли вже є у всіх вуличках. Теплі заставні я в основній масі ставив лише з однієї сторони, щоб коли прийде весна, легко було пересунути рамки і поставити ще одну, так як взимку то не є прям суттєвим. По розмовах з іншими пасічниками, ну і за власними спостереженнями, бачу, що в цьому сезоні цієї зими великий розхід кормів. Так, ну, ця рамка ще кормова. З цієї сторони сидів клуб. Охренів сусідський півень, хоче зі мною розмовляти, перегукуватись. Ну, нічого. Да-да, і тобі. По цій сім'ї можу сказати, що сім'я середньої сили на даний момент. Тут 6 рамок, ну, рамки 4 добрих, бджоли повинно бути, а то й 5. Оцінити важко, так як вони ще не розійшлися. Така погода вже дає змогу бджолам добратися до запасів кормів. Так, підмору в цій сім'ї майже немає, там поодинокі бджоли. В цьому плані зимівля у них якісна. Корм є.
До повноцінного обльоту бджілки вирощувати розплід інтенсивно не будуть, це факт. Плюс були холоди, я взагалі сумніваюся, що у них він є. А ні, розплід є. Давайте спробуємо глянути. Надіюсь, буде видно в кадрі, що розплід є. Печатний. Є яйця, бачу. Ну, вони на сонці були. Навіть не дивлячись на такі морози, вдень вони прогрівалися. По кормах на цих двох попередніх рамках не дуже. Але на найближчий час вистачить. Нічого міняти не буду, поки що, по крайній мірі. Маточка, до речі, ходить, якщо буде видно. Не знаю. Так, на цій рамочці також є розплід. Так що, як бачите, навіть такою холодною погодою бджілки все рівно вирощували розплід. Так, і ще одну рамочку витягнемо, глянемо. З цією завершимо. Подивимося ще якусь невеличку сімейку. Чи величку. Подивимося. Так. Корм є в цій сім'ї, однозначно. Переживати не потрібно. Така маса бджіл. І з цієї сторони є корм. Крайні рамки там корму набагато більше. Так що в загальному за дану сім'ю переживати не потрібно. Так, ну з цією зрозуміло, робити нічого не буду. Складаю на місце, чекаємо тепла. Щоб не займати ефір, включусь на слідуючий.
Так, дана сімейка у нас на 145 рамочці. Хто слідкує, це привезені бджоли з кочівлі. І я їм ставив наверх 145 кормовий корпус. Так, бджола однозначно є. Займає у нас, важко сказати скільки. 100% сім'я менша, ніж попередня. Легенько її розберемо. Вона також на сонечку прогрілась. Так, що у нас по кормах? Так, це у нас повністю кормова, вони на ній не сиділи. Є трішечки бджоли ще і в слідуючому корпусі. Кормова. Все добре. Ну, по цих двох можу сказати, що нічого критичного по кормах немає. Так, ця рамка пустовата. І бачу в ній яйця. Значить, матка є. Все добре. Дві серединних вони виїли знатно, але нічого страшного, так як на бічних є корм. І як би там не було, все рівно вони вже розігріваються. Так, це повністю пуста рамка. Повністю виїли корм. Значить, ми її поставимо збоку. Раз я вже заліз. Так зробимо. Трішечки для них ротацію. Так як вони прогрілись, для них це не принесе ніякої шкоди. Так. Ця також пустовата рамка, з цієї сторони повністю пуста. Ну, ще є бджоли немало В середньому чи в другому, як це після цього корпусі. Там значна кількість бджіл. Трішечки зробимо ротацію, щоб вони діставали корми. І на тому все. 145 і важче оцінювати силу бджоли. Ну, також 4, я думаю, 5 деданівських рамки тут є, бо бачу, що немало бджоли сидить в слідуючому корпусі. Добре, розплід є. Одне, що виїли дві рамки з середини кормів. Це не біда, на 145 рамці вони гарно рухаються під рамками, між рамками. Вони собі розберуться. Так, трішечки димку. Так, і останню третю. Також вона літає на сонечку. Значить, тут в мене семирамкові вулики. Я з них продавав бджолопакети. Подивимося, що тут робиться. Вони послабші на фоні інших виглядали. По сезону, по крайній мірі. Що тут наразі? Спробуємо заглянути. Так, тут у них 6 рамочок. Заставних немає. Дно глухе. В цьому році я зимував, дахи були утеплені всю зиму. Я не робив ніякої вентиляції. Трішечки є волога і пліснява у вуликах, які на глухих днищах. Це нічого страшного. Це я вже проходив. Так. Перша рамочка. От така ситуація буває в уголках трішечки пліснява. Ну, це не суттєво і немає ніяких проблем. Бджоли себе чудово почувають. Тут є корм, з цієї сторони є корм. Так.
Так, на цій рамці кормів дуже мало. Є розплід, є матка, як видно. Матка вже велика, сіє. Є відкритий розплід. Майже немає корму. Як я вже й казав, з того, що я бачу, у багатьох сім'ях питання по кормах. І якщо не буде запасу, або буде холодна весна, значить будуть питання, потрібно буде бджіл підгодовувати. Це так, перше враження. Можливо, я помилився, але дивлячись вже третю сім'ю, бачу, що розхід кормів немалий. Вийшло це із-за того, що зима була тепла, а як показує практика, при теплих зимах розхід кормів більший. Також ще на одній рамці розплід. Отакий розплід, якщо видно. Все, бджоли чекають весну, так як і пасічники. Так, слідуюча рамочка. Ну тут же краще по кормах. Ще пів рамки, що з однієї, що з іншої сторони. Я не думаю, що варто напрягатися, щось міняти. Далі вже там йдуть все рівно тепліше. Дивився прогноз, значить, вже починаючи з завтрашнього дня, там морози будуть спадати зранку, а через тиждень взагалі навіть вночі вже показує плюс. Ну, це повна рамка, як видно. Так, десь придавив бджолу. Екскременти. Так, і остання рамочка. Повністю кормова. Значить, все так і залишимо. Нічого не буду колотити.
А, і ця сім'я, якщо так оцінити її силу, ну, 3-4 рамки. Якщо буде після обльоту, значить, буде добре. Бджола вроді нормальна. Підмору також мінімум в цій сім'ї. Ну, трішечки пліснява в уголку із-за поганої вентиляції. Так, з нею все добре. Є розплід, є матка. Будемо чекати весни. Всім дякую за увагу, всім пока.